Це вже не що не закрив.
Так, доброго дня, шановні колеги. Дякую, що оперативно зібралися на позачерговий виконком. Так, прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Чи є питання з голосу? Є питання з голосу.
Да,
Прошу включити з голосу в порядок денний.
Прошу включити до порядку денного питання про заходи щодо реалізації програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів в місті Ірпінь на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Також прошу включити в порядок денний питання про затвердження висновку служби у справах дітей та сім'ї про підтвердження місця проживання дитини Єрьоменка Івана для його тимчасового виїзду за межі України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, ідемо по порядку денному. Питання фінансового управління. Євгенія Васильівна, дві, дві години.
Це об'ємний документ. Шановні члени виконавчого комітету, вчора відбулося засідання бюджетної комісії, яка розглянула всі пропозиції, подані головними розпорядниками. Їх було більше трьохсот мільйонів. Відповідно, схвалила, в ме- схвалила цей проект в межах наявного ресурсу, який є на сьогодні. У нас бюджет за <clears throat> п'ять місяців перевиконано на сто вісімнадцять відсотків, це сімдесят мільйонів, плюс були поділені залишки і розподілено бюджет розвитку. Нам, е, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України за номером триста тридцять п'ять від одинадцятого квітня е, передається субвенція з державного бюджету місцевим на, с- е, на реалізацію соціального проекту «Активні парки локації здоров'я України» в сумі сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят шість гривень. Це сімдесят п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків ми запис- забезпечуємо співфінансування свого бюджету. Ці видатки направлені управлінню молоді та спорту Ірпінської міської ради. Також е, виділяється субвенція відповідно наказу Київської обласної військової адміністрації номер дев'ятсот дев'яносто п'ять від шістнадцятого травня в сумі мільйон триста сімдесят три сто тридцять сім гривень. Ці видатки направляються в управління праці та соціального захисту населення. Це відшкодування комунальних послуг по мобільних містечках, де розміщені внутрішньо переміщені особи, такі втратили своє <clears throat> житло. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від шістнадцятого травня номер п'ятсот шістдесят один про розділ обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів е, закладів загальної середньої освіти виділяється сто сім тисяч чотириста гривень. Ці кошти виділяються управлінню освіти і науки. З нашого бюджету на виконання програми заходів щодо шефської допомоги силам безпеки і оборони, оборони України ми передаємо субвенції за програмним кодом, це субвенції з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіону, на підпр-, на підтримку Збройних сил України військовим частинам на загальну суму дванадцять мільйонів шістсот. А також буде придбання на суму дев'яносто дев'ять тисяч. Хочу нагадати, що попередніми сесіями було вже виділено субвенції військовим частинам тридцять один мільйон, на придбання сорок два і чотири, обласному бюджету п'ять мільйонів, а також Національної поліції вісімдесят п'ять. Це взагалі було попередньо вісімдесят шість і дев'ять мільйонів. <clears throat> На виконання заходів та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення ми виділяємо кошти на придбання меблів для потреб Бучанського Т Ц К, це на суму п'ятсот сорок вісім дев'ятсот вісімдесят сім, а також в тому числі перевезення мобілізаційного ресурсу в місця передачі військовим формуванням. Виділяються кошти в сумі тридцять мільйонів п'ятсот сімдесят п'ять тисяч вісімсот п'ятнадцять гривень на реконструкцію сектору Алея пам'яті захисників України для почесних поховань померлих загиблих військовослужбовців на території міського кладовищ-, кладовища. <clears throat> Також управлінню з питань ветеранської політики Ірпінської міської грами, е, про, е, ради на виконання програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, війни, захисників та захисниць України виділяється на виконання цієї програми два мільйона. Е, нашому комунальному підприємству е, Ірпінський міський центр первинної медико-санітарної допо-, допомоги виділяється чотири мільйона двісті двадцять тисяч на придбання мобільної рентген-системи. Також виділяється У Ж К Г «Ірпінь» на капітальний ремонт ліфтів по вулиці Шевченка, два під'їзди, три мільйона двісті, та ліфтів по Северинівській сто тридцять один мільйон двісті.
Женя, ти по розділах зразу, понятно, там, допустим, Ж К Х скільки, медицині скільки, так по, по розділу всього.
Ну, Значить, у нас, ви знаєте, що виконавчому комітету Ірпінської міської ради, управління соцзахисту виділялись кошти поквартально.
Без Ну, бо дуже ж довго буде.
Тому переглянута вся заробітна плата всіх управлінь, відділів, виділяється сорок один мільйон сімсот шістдесят дві тисячі чотириста вісімдесят чотири на виплату заробітної плати. Це виконавчий комітет тридцять один і п'ять мільйонів, управління освіти і науки сто сімдесят три тисячі, управління праці соціального захисту шість мільйонів, служба у справах дітей та сім'ї чотириста вісімдесят тисяч, відділ культури, національностей та релігій двісті двадцять дві тисячі, управління та молоді спорту два з половиною мільйона, фінансове управління чотириста тридцять три тисячі, управління з питань ветеранської політики п'ятсот сорок тисяч. Також на виконання програм комунальному виробничому підприємству громадського харчування два мільйона, земельному кадастровому бюро один і шість мільйона, <clears throat> Ірпінь житло Будінвест чотириста тисяч, ка пе управління благоустрою міста один і п'ять мільйона. Це ж стосовно заробітних плат. А так у нас по, <clears throat> якщо дивитися в загальному, то відділу культури всього, всього видатків передбачені на їхнє забезпечення один мільйон, управління молоді та спорту три і три мільйона, Ірпінь, Ж К Г Ірпінь на видатки благоустрою разом п'ять і вісім мільйонів, лікарня наша Ірпінська центральна один і один мільйон, так, теплоенергопостач чотири і два мільйона, муніципальна варта два і один мільйона, управління освіти і науки на забезпечення загальноосвітніх та дошкільних закладів, в тому числі капітальні ремонти чотири мільйона. По, так, і я вже назвала земельне кадастрове, так?
Земельно-кадастрова. Назвав.
Так, управління ветеранський простір. Ветеранський простір, там у них перерозподіл. Так, по, по надзвичайних ситуаціях вісімсот сорок вісім тисяч, п'ятдесят п'ять тисяч на їхні поточні видатки перерозподілом знято п'ятдесят п'ять тисяч. Центр надання, центр надання соціальних послуг чотириста вісімдесят вісім тисяч. Так. дванадцять мільйонів у нас капітальних видатків на дороги, в тому числі поточні видатки на управління та забезпечення всіх послуг, які з утримання міста та бюджетних установ. Прошу підтримати.
Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую, Євгенія Василівна. Питання друге питання Ірпінь Житлоінвестбуд.
Доброго дня. У нас затвердження проектно-кошторисної документації по наступним об'єктам. Капітальний ремонт частини приміщень адміністративної будівлі Ірпінської міської ради за адресою вулиця Шевченка, два А. Капітальний ремонт дороги з тротуаром по вулиці Виговського від вулиці Висока до вулиці Мечнікова, Ірпінь, Бучанський район, Київська область. Капітальний ремонт дороги з тротуаром по вулиці Ромаданова від вулиці Виговського до Олени Теліги. Капітальний ремонт системи водовідновлення по вулиці Тищенка від номеру двадцять дев'ять до номеру сорок три. Капітальний ремонт тротуару по вулиці Українська від вулиці Садова до вулиці Павленка в місті Ірпінь. Капітальний ремонт тротуару по вулиці Українська від вулиці Павленка до вулиці Мечнікова в Ірпінь. Капітальний ремонт дороги по вулиці Лісова в місті Ірпінь, Бучанський район, Київська область. І капітальний ремонт тротуару по вулиці Лісова в місті Ірпінь, Бучанського району, Київська область.
Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання центр надання адміністративних послуг та ведення, вид, господі, ведення реєстру територіальної громади.
Доброго дня. В зв'язку з численними зверненнями громадян прошу підтримати питання про видачу довідок про фактичне місце проживання.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Тепер В О С Б Б не будуть відправляти ЦНАПа людей з цим питанням?
Питань, питання управління.
Казати, знову йдіть в О С Б Б?
Конечно. Хто прописаний в О С Б Б, то О С Б Б буде видавати довідку.
Хто прописаний, то не треба довідку, треба буде договір офіційної оренди житла.
А, да, да, да.
Є офіційний договір оренди, на підставі договору оренди буде видаватися довідка про фактичне місце проживання. Іншого документа ні, не може бути.
Ну, як депутата.
Ніякого акта депутата.
Як депутата не підходить.
Як депутата не підходить.
А акт Староста може підписувати акт?
Ну, він там прописаний в цій формі.
Ні?
Хто?
Староста може підписувати акт?
Ні, в деп- в старостатах також є депутати, які мають прийти і оглянути проживання.
Ну, в цій, в цій, в цьому порядку акт депутата присутній знову.
В положенні затверджено, що акт депутата або договір оренди, або заява від власника квартири.
Ну, це ж іменно неправильно.
Родичі ж теж переживають, вони не, не, не згідно договору оренди. Тобто власник житла, який надав дозвіл своєму родичу проживати в своїй приміщенні, нерухомому майні, дає заяву, яка теж підтверджує факт проживання. Ми консультувалися, ми вивчили досвід інших громад, інші так роблять, тому що люди, ну, інколи є заручниками ситуації, для того, щоб полегшити їм цей процес. Ця довідка діє всього тридцять днів, тому що в житті може все помінятися.
Питання управління ветеранів. Пані Людмила.
Добрий день. Прошу затвердити порядок надання натуральної допомоги у вигляді безкоштовного забезпечення деревиною окремим категоріям населення.
Нарешті. <laughs> Хто за? Проти? Утримались? Дякую. <clears throat> Питання управління організаційної роботи.
Е, В зв'язку е, згідно відповідно до роботи регламенту виконавчого комітету, прошу затвердити план роботи виконавчого комітету на наступне друге півріччя двадцять п'ятого року. Туди входять всі е, питання, які виносяться на засідання виконавчого комітету, планові міської ради, наради, е, мі- міські масові е, культурні та спортивні заходи. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання управління праці, соціального захисту населення.
Прошу затвердити склад комісії про встановлення факту здійснення особою постійного догляду при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради.
Хто за?
Кадрові, там кадрові зміни, е, секретаря міняємо.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, про надання згоди на забезпечення тимчасовим житлом.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання управління інфраструктурного розвитку.
Вітання всім ще раз. Перше питання з голосу. Про заходи щодо реалізації програми підтримки О С Б Б та Ж Б К у місті Ірпінь на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Даним рішенням ми змінюємо склад комісії у зв'язку з кадровими змінами, а також е, встановлюємо як е, оголошення конкурсу серед О С Б Б та Ж Б К міста щодо подання проєктів в рамках даної програми, і також встановлюємо кінцевий строк подачі документів для участі у зазначеному конкурсі. Класна програма, активно реалізовувалась вона і до повномасштабного вторгнення, і після повномасштабного вторгнення. Велике прохання підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження оновленого складу комісії з питань компенсації. Відбулись кадрові зміни, зміни посад членів комісії, тому вносимо відповідні зміни і також від громадськості залучаємо до даної комісії Руслана Шевчука як голову спілки О С Б Б Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження оновленого складу комісії з питань компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна. Аналогічна ситуація. Дублюємо склад комісії як по пошкодженому майну, дублюємо і в дану комісію так само по знищеному.
Хто за? Проти? Утримались?
Дуже дякую.
Дякую. Дякую. Питання управління містобудування і архітектури.
Присвоєння поштової адреси новоствореному об'єкту нерухомого майна квартирі місто Ірпінь, вулиця Університетська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Все.
Питання <clears throat> служби у справах дітей та сім'ї.
Е, Перше питання, те, що було винесено з голосу, про затвердження висновку служби у справах дітей та сім'ї про підтвердження місця проживання дитини Єрьоменка Івана для його тимчасового виїзду за межі України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, Про надання дозволу батьку Горбачову на укладення договору дарування квартири на ім'я малолітньої дитини Горбачової.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу батькам П'яновим від імені малолітньої дитини на укладення та підписання договору купівлі-продажу частини квартири на її ім'я.
Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Дякую. Дякую, шановні колеги. <clears throat> Питання вичерпані. Дуже маленький сьогодні швидкий виконком, аж не віриться. Що ми не скажемо про сесію? триста плюс питань. Тому всім гарного дня.
Пакет. Пакетами треба збирати.